Прохорка, заебись.
О, дякую, дякую, дякую за.
Це ж я шаман, шаман чи той, блін.
Ну, новий, да.
Привіт, Алан Вейк. Ну такі. Уроки вже повчив, так що можна стрімити.
Ні, ну це взагалі убогий це його, блін. Скін на тобі.
Це <laughs> що це таке? Що це таке? Якийсь конструктор для його дупло.
Я не думав, що на єбера той з машинки то херня, а тут це ще хуже, блін.
Не знаю. На Єбра ще нормальний стиль зробила.
Ну да, той ход скіл нормально.
Ні, якщо тепер вже є чим порівняти, то да. Мені не подобається він через по тій же ж причині, що не подобається і цей звук. Там той гарчить, цей тріщить, наче не знаю, непонятно що.
Саме прикольне це на бабаху. Чух-чух, бля.
Да.
Так, бля, не підпускати до мене, я тут близько коло тебе.
Так ну ти зрівняй, блін. Тут двігло речить, а там, блін, скрежет, тому що.
Переконтрив.
Мав здохнути, вже здохнути.
Є єка. <laughs> Бля, попав хтось.
Я не встигаю.
<laughs> Один тільки. Так, ну я поки не буду бикувати. Постоїмо, бо шарушка десь колядує.
Попав прямим, блядь, у сто Л Т. Це піпець, бля.
Каже, я не артовод. А там в нього вісім тисяч бодів тільки на одній арті. А на якомусь другому аккаунті ще вісім на коньові.
Ти впевнений,
<laughs>
Ні, ні, нема, бля.
що прямий? Пропав снаряд, да?
М, То тупо, я п- прийшов просто прямим у нього, бля. Прийшов, якраз повертав там, бля.
Ну, якщо пробив, то він шотний.
Скільки, скільки, скільки у нього Х П було, чекай? У нього було...
Ну, десь тисяча двісті.
А в мене, мене не показує Х П, блядь, це мод долбаний.
Ну, я взагалі мода зараз не застосував.
Треба чекнути ружку. Рушечку, аби знайти, і можна було б заїхати далі.
От тут того якийсь танк дерево завалив.
М- Може Л Т бути. Отут кущі є. Гарні. І якщо ти поїдеш вверх, то він може знайти тебе.
Наша ружка кудись щось чекає. Нічого.
За, зараз, зараз чесно, на всю Х П. О, я не пам'ятаю, чому мантікора там стоїть, алло.
Де стоїть? Я не в верхньому ти маєш на увазі?
Да.
Так, ще ж ще, ще одна Л Т є.
Та вже пізно, конечно, блядь.
Є ще ж, е, ружка ще є.
Що? Старушка сліпа, як тетеря, блядь.
Та ні, там п'ятсот метрів можна спокійно зробити.
Да.
Вона пересвітить, якщо грамотно в кущах стоїть. Може тут бути взагалі, ось тут десь.
Є.
Я арту замітив.
Ну, а арта дає нашій Русь.
Та я теж.
Вона скоро відлетить.
Когось зайшло тільки що, тут хтось блайнд дав.
Да, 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 там є.
Де, де, де? Ви можете тикнути хоча б?
Ось тут.
Ах, промазав, а та переїхає скотина.
О, опять хтось попав. Це ти попав?
Мгм, да, я стр... А, я засвітився, слухай.
Тут є, типа, тут, тут куча танків стоїть.
Да, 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 ружка тут стріляє, слухай. Вона зліва.
Ну, ти в кущах, да?
Да, да, да. І Центура, і ружка мене не пробивають. Так, арта стріляє. Арта на посилених.
Ну,
Можна ще раз стрілю на барабан.
Так, ну, е, ружка тут, коротше. Центура продовжує тут пікати.
Нічого, подождем, подождем. Не спішіть. Куди сімсот п'ятий, куди ти під'їхав?
Пусть під'їжджає.
Арта, ти де?
Їх це буде провокувати на постріли, а я буду давати. Ну, не впевнений, що буду нормально давати, бо отут ружка десь стоїть. Чи не тут. Коротше, нижче десь. Ти ж її, її б знаходив, якщо б вона давала постріли, чи тобі отут дерево перекриває цю позицію.
Мені перекриває, перекривають кущі. Я ж не сильно високо стою.
А.
Почати барабани, там чотири секунди, да, чи вісім секунд перезарядки?
Бачата дві з половиною між пострілами.
В арти? Ні.
А, ц- блін.
О, зараз буде ламатися все.
Про якого бачата?
Зараз може викурить е, соточку. І я, до речі, буду бачити той кущ, коли зараз впадуть самольоти. Ружка там.
Це вона,
І соточку. Давайте соточку, я переїжджаю.
це вона переїхала, напевно ж.
Є п'ятого знайшов. Є п'ятий мій красунчик. Голубчик. Ой.
В тебе, до, в тебе досі там тесоль, тесотік стоїть і мене світить.
Дай. Зрозумію. Ось все, диви. Диви, диви, диви. Давай, давай сотіку. Сотіку зганяйте, я їду.
Блін, я закатив. Блін, ну я ж не можу засвіті ще від Є п'ятки отримати.
Це ще що таке?
Де ружка, алло, гараж.
Красавчик, красавчик, моя повага тобі.
Де ружка?
Алан Уейк десять гривень гривня.
Блін, ні одна
Ха-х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 а
Та й яга моя. <laughs>
Ух ти шо. Жорстко.
Яга моя, ого, давай, давай.
Та я не влучаю тут літак цей.
сто вісімдесят сім бабаха дає яги в ен ел де.
Та це піздець, ти знаєш, що з чим вона стріляє.
Не попали?
Простими фугасами?
Може буть.
Я далі світиться, не.
Грушка диви, як танцює.
Ну, бачу.
СТРВшка.
Ні, не видно. Вона ру- у ружку не влучає.
Бляха, це не моє.
Там такі пікселя, блін. Я ружку контролить треба.
Добийте, стервешку, то моє. О, о, файно, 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 файно. Ще раз, ще раз дайте. Може, потім.
А грушка знає, що вона в пермачі, ні? О.
Може, ні.
Да я дав, по-моєму.
Є п'ятий все ще мій.
Да, дав.
Нормально, блайндом убив СТРВшку. Прекрасно.
Мене ру- Мене ружка союзна підпирає.
Коли стоять на одному місці, блін.
Я думаю, треба, мабуть, їхати, бо щас цей забере асіст. Щас ружка падає вниз.
За її п'ятку дає?
Чекай, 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 чекай.
Да. Проїхав ні-, ніби глибше.
Що сорта їхні не стріляють, що вона переїхала?
Може, ти її поблайндив, то вона тепер передумала?
Поїхала на ліву сторону.
Може, ти по, ни- по нижній рощі будеш проїжджати?
Там на дерево впало, тут, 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 тут. Отут.
Сук.
А, свічусь, весело. Ах, п'ятнадцять метрів ця ружка катається, як в себе вдома. Не знаю, ні я не влучаю, ніхто не влучає.
Та вона собі...
Я, я влучаю.
Вона з- вона знаходиться е, якось, ну, странно.
Оце моє.
Ти її знаходиш, але дуже пізно. Чи я від центури знайшовся, я не знаю.
Все, можна їхати, я думаю. З ружкою падать. Ага, вона тікає.
Вже, звісно, можна. Ти ж її відігнав зовсім.
От би якби, якби центр постійно би світив би, то я б
Ого.
А, курва, я стріляв по.
зверху би її п'ятку би потушив би і центуру би потушив би.
О, лол, у мене десять к.
А, вон тікає.
Щас вони її з'їдять быстренько.
Я стрільнув, блядь.
Ах ти ж пес.
Він мені хеш, хешом дав на п'ятсот шістдесят взагалі.
От, шотний, а, артобот, я по ньому фігнув.
О.
Танканув рогу.
Ні разу не влучив тобі.
<laughs> Ні, один він влучив, тільки не пробив.
<laughs> О, ти гриля проїхав.
Гриль, бля! Та я побачив тільки пізно. Бля.
Отут пі- підіймається, по-моєму.
Він якийсь АФКшний чи що?
А ні, він рухався. шістсот, ти що?
М, сильно.
<laughs> На тебе, на тебе, на тебе катить.
Бачу, бачу.
Все не катить. <laughs>
Откатився. Йопти, тисяча триста урона і тринадцять тисяч асіста.
Файно.
Аватар, привіт. Йо-йо-йо, помолодішав майже на двадцять років, пишуть. <laughs> Добрий вечір, підліток. Добрий вечір, Іване. Не ображай, не ображай голума, пише інкогніто. Привіт, чоловіче. Пише, ага, стрімери не крутять, як не зайду, він на Прохоровці. <laughs> Як не зайдеш, то тринадцять то п'ятнадцять тисяч, да? Може, то просто ру- руки трошки десь там в якихось місцях рівня, ні?